Напередодні в районі селища Новомихайлівка на Донеччині відбувся бій між силами АТО і терористами. Про це повідомили у прес-центрі АТО.
Там это нахуй.
Також бойовики не припиняють обстрілювати наші позиції поблизу Пісків, Авдіївки та Опитного.
В исполнении медведя.
На Артемівському напрямку з кулеметів російсько-терористичні угрупування обстріляли Ленінське. На Луганському та Маріупольському напрямку ніч пройшла спокійно.
Б'ють терористи і по мирних населених пунктах.
Давай еще.
Також, за інформацією штабу АТО, напередодні відбулась серія провокацій
Давай.
Да, воно
біля Широкиного та Гранітного. А в район Горлівки бандити стягнули купу важкої зброї, з якої безупинно гатять.
то ж не вистріл був, то було.
При цьому бойовики продовжують активну повітряну розвідку.
Безпілотники противника було помічено в небі за напрямками Трьохізбенка, Слов'яносербськ, Миронівський, Троїцьке, Миронівський, Попасна, Новоайдар, Сєвєродонецьк, Райгородка, Щастя, Донецький, Слов'яносербськ.
А тим часом триває перегрупування бойовиків на Приморському напрямку, а також в районі Луганська та Донецька.
Да, да.
Про це повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Зокрема, на Маріупольському напрямку бандити зосереджують силу і техніку біля Безіменного, щоб поповнити тактичний резерв для підрозділів, які ведуть бої біля Широкиного. На ділянці між Веселою Горою і Миколаївкою на Луганщині два посилені батальйони терористів, у складі яких майже тисяча осіб. У їхньому арсеналі понад двадцять танків, майже п'ятдесят Б Б М та десятки гармат ствольної артилерії. Крім того, нові посилені тактичні групи терористів зосередились у Петровському районі Донецька і Горлівці. Бронетехніка у містах в основному дислокується на території промислових підприємств. Періодично бойова техніка невеликими партіями йде на передній край. А тим часом заміновані бойовиками узбіччя та польові дороги забирають дедалі частіше життя наших бійців і волонтерів. Ще одна трагедія сталася під Попасною, що на Луганщині. Там загинуло двоє бійців Нацгвардії і двоє волонтерів, ще один важко травмований. Їхнє авто підірвалося на некерованому фугасі. Наразі з'ясовується, яким маршрутом і з якою метою рухалася машина.